Ви маєте знати правду. Я не можу змовчати, тому що це буде справжній злочин по відношенню до вас. Якщо ви їдете з нами у командні тури, будь-куди, будь-коли, у вас є два варіанти, як з нами поїхати: бути попутником або бути партнером. Купуємо туристичну пропозицію через власний додаток. Ми не переплачуємо туристичним агентствам і маємо всі необхідні документи у власному телефоні. Вартість, яку нам виставляє туристичний оператор, це роздрібна ціна. Ми маємо певну знижку, якщо самі оформлюємо цей тур, від чотирьох до одинадцяти відсотків. Тому, перш ніж сплачувати і обирати партнер і попутник, перепитайте людину, яка вас запрошує, яку знижку маємо ми в цьому турі. Давайте подивимося приклад туру командного до Італії. Неймовірна Італія від T P G нам заброньована за триста вісімдесят одне євро на людину. Я їду не одна, у мене є попутники. Як це виглядає в кабінеті, яку знижку я отримала? шістнадцять тисяч шістсот дев'ятнадцять гривень на одну людину. Нас їде троє, тобто майже п'ятдесят тисяч гривень – це та сума загальна за тур з одного абонементу. Ми маємо знижку вісім відсотків. Я заощадила майже чотири тисячі гривень, це сто чотири долари. І після того, як ми повернемося з подорожі через десять днів, кешбеком нам буде повернуто назад до travel балансу, мені <laughs> особисто, ті, які списалися, потім кешбеком і повертаються. Ось в чому перевага мати свій кабінет. Ми можемо неодноразово використати знижку, яку нам дають за тури. А тепер порахуйте і подивіться, який абонемент краще обрати для того, щоб бути користувачем. Отже, ви можете покласти сімдесят п'ять доларів на один рік і скористатися коштами протягом року. Ви можете покласти триста доларів на чотири роки, це тих самих сімдесят п'ять, але разовий платіж буде йти одночасно триста доларів, і ви не можете скористатися протягом чотирьох років. В залежності від того, яку знижку ви будете мати е, у турах, дивіться, який краще абонемент одразу вам обирати. А також є найкращі віповські абонементи, це на десять і п'ятнадцять років, ви бачите, скільки вони вартують. І якщо бути е, економічно грамотними, ми бачимо, що рік обслуговування він може обходитися набагато менше, ніж попередні два варіанти. Обирати завжди вам. В завершенні моя особиста порада та мій досвід. Я маю абонемент на десять років. На сьогодні, на зараз, я маю оформлений тур до Італії, я маю оформлений тур до Стамбулу і я маю зараз оформлювати тур до Греції. Тож подивіться, будь ласка, навіть на мій особистий приклад. Якщо б у мене був абонемент на один рік, або на чотири роки, певно, я би десь е, трошки втратила ту знижку, яку нам дає туристичний оператор. А так, маючи абонемент на десять років, я щаслива, тому що я можу завчасно забронювати собі подорожі, які відбудуться через два-три місяці. І я не хвилююся, що мого тревел-балансу не вистачить для розрахунки саме цими турами. Тож подумайте про власне майбутнє, яким воно може бути заощадливим. У вас завжди є вибір, чи поїхати з нами попутником, чи поїхати з нами партнером. Обирати лише вам. Але я хочу, щоб ви одразу знали всю правду про наші подорожі і вже вибирали свідомо.